Доброго дня, діти! Що тут зображено? Назвіть усе, що ви бачите. Автобус, машина, самоскид. Як ми все назвемо одним словом? Транспорт. Де рухається цей транспорт? По воді, в повітрі чи на землі? Так, по землі. Як ми його назвемо? Наземний транспорт. Дітки, до нас прийшов песик. Він хоче вам загадати загадки. Відгадайте, що це? Бі-бі-бі, вона співає. Хатку на колесах має. Є у неї фари, очі. Ними світить серед ночі. Вірно, це машина. Ще загадка. Для маляток в дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Самоскид. Це і справді самоскид, бо він піднімає кузов і сам скидає свій вантаж. Самоскид – великий трудівник. А ще загадка. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Автобус. А кого перевозить автобус, знаєте? Пасажирів. А одного разу в автобусі з'явився незвичайний пасажир. Послухайте. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Ви зрозуміли, хто ж був цей незвичайний пасажир? Погляньте, діти, а ось і сам метелик прилетів прямо з віршика. Він трішки сумний, бо він не знав, як себе поводити в автобусі. Ви пам'ятаєте, як пасажири назвали метелика за те, що він не купив квітка? Нечемний. Пасажири сказали, що метелик зробив як? Недобре. Давайте скажемо разом слова пасажирів метелику, щоб він знав, як поводитися іншого разу. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Метелик ще маленький, він не знав правил поведінки в автобусі, тому йому стало соромно, він засмутився. Скажемо метелику щось приємне. Він вам подобається? Який він? Метелику, ти такий красивий, яскравий, гарний, веселий. Дітки, вам сподобався віршик, який розповів песик? А загадки його сподобалися? Давайте подякуємо песику. Скажемо песику хороші слова, йому буде дуже приємно. Песику, ти такий хороший, милий, пухнастий, веселий, гарний, добрий. Приходь до нас ще. До побачення, песику. І я вам, дітки, кажу, до побачення.